Вітаю вас, мої маленькі горошинки! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні до мене у гості завітала моя подружка Катруся. Ну, ми її вітати. Доброго дня, Катрусю!
Доброго дня!
Малята, Катруся запрошує нас до театру. Але це не звичайний театр. Це театр пальчиковий. Отож вмощуйтесь зручненько та дивіться уважно. Приємного вам перегляду!
Пальчиковий театр "Моя сім'я".
Ось цей пальчик наш дідусь. А ось цей бабуся. Ось цей пальчик наш татусь. А ось цей матуся. Ось цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Малята, тож пригадайте, яку потішку ми з вами переглядали. Так, про сім'ю. А хто ж є в сім'ї? Правильно, дідусь, бабуся, тато, мама. А ще? І ви. А ще може бути братик або сестричка. Молодці, малята. Шановні батьки, пальчиковий театр – це казковий світ дитини, який вміщується на його долоньках. Отож створіть такий пальчиковий театр у себе вдома, адже це розвиває дрібну моторику рук, пам'ять, уяву. А ще я попрошу надіслати мені у вайбер-групу відео, як ви граєтеся пальчиковим театром. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!